Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Юса 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, що ж у нас сьогодні, пацани? Сьогодні у нас з вами настали жнива. Будемо молотити зараз ячмінь. Саша Фан, я буду грати з ним один, але ми граємо не на відеозв'язку. Бо того, що якщо б ми грали на відеозв'язку, відео би було без звуку. Тобто ви все бачили, але би було без звуку. А так ми граємо не по сіті, але без відеозв'язку, і тому відео зі звуком. Так, він сідає в свого Джондіра і вчіпляє зараз свій прицеп. Чому не на Нью-Холланді, бо в мене прицеп синій, бо Нью-Холланд тобі більше підійшов, але того, що він попросив мене попрацювати на Джондірі, тому буде працювати на Джондірі. А також він мене, ну, я хочу на Нью-Холланді менше моточасів, щоб в мене було. Тому якось так. Зараз ми чіпляємо жатку, пацани, і відправляємось на перше поле і друге. У нас там росте ячмінь, а на п'ятому і на сьомому ми посіємо пшеницю. Так, ну це вже осінь. Саньок там поїхав чіпляти, пацани, ну а ми вже теж летимо. Летимо з вами молотити нарешті такі. До речі, пацани, ссылку на Сашин канал, YouTube канал, я залишу в описі під відео. Переходьте і дивіться. В нього є YouTube канал, Саша Фан називається. І вон він вже вчепив, до речі, прицепчик. Мене пропускає. Так. Все. Куда ж ти, Саша, летиш? Так. Блін, я вже й за нього летів в кущаки. Так, ладно, все, валимо. Тому ще раз повторюся, не забувайте поставити лайк, ну і підписку на мій YouTube каналчик. Так, а там вже поле достигло. Так, ми вже... Воно не повністю достигає, а частично. Ну і ладно, ми вже починаємо працювати. І я зараз ще раз сохранюсь перед тим. Так, а яка в нас влага? Тут дощі йшли. Влага 15%. Це така стандартна влага, яка може бути. Ну, нормально. От і ми молотимо вже на другому полі. Саша там ззаді з прицепом возиться. Так, потім оцього все, що зелене позалишалося, ми позабираємо. Так, ну а поки що працюємо так. Зараз ми так і переїдемо на перше поле. От Саша там помаленьку їде. Ну і нормально так, ми летимо. Поки що ми летимо. Нормально так. Їдемо. Влага, опять же таки, 15%, вже 4% в бункері є. Так, може Саша ще й помолоти потім, ну не знаю точно. Точно не знаю. Просто якщо Саша буде молотити, будуть огріхи. Тут такі баги, що навіть ти не робиш огріхів, ззаді комбайна появляються огріхи. От коли я граю з Саші, то в мене появляються огріхи. Коли я граю Саша в мене, то в нього появляються огріхи. Він потихеньку їде за мною. У мене швидкість моя 6 км на годину. На черепасі їду, бо на зайцю не можна молотити, воно би так не молотилось. Так, зараз ми оце я проходжу і ми переїжджаємо на перше поле. Друге поле я буду молотити потім після першого. Ну, а перше я вимолотив. Чому так? Тому що, об'ясняю.
Я так почав з другого, щоб вже по порядочку тако. Так, але зараз переїдемо ми з вами на друге поле. Ой, не на друге, на перше. Хочу набрати бункер, щоб вам показати, як висипається. Так, оп. Все, зараз нам тут потрібно наліво повертати. Отак от йдемо в всю жаточку. Працюємо нормально. О, так от. Це все діло виходить. І нам зараз отут наліво. Так, оба. Все, ми переїжджаємо, Саша переїжджає за нами. І ми одразу будемо зараз відбивати загоночку. Так. Одразу ж відбиваємо загонку, по якій ми будемо працювати. Так, оп. Оп. О, 13% у нас вже зерна є в бункері. Давайте ще раз самольота наймемо, хай побризкає. Ми тут вже бризкали в попередній серії, але ну, і нічого страшного не буде. Оп, тако назад, та назад нічого не видно ззаду. Так, працюємо. До речі, напишіть, від якого лиця вам більше подобається грати. Мені подобається більше від першого, напишіть, від якого вам. Ну, я стараюся, так як всім подобається по-різному, я стараюся від різного лиця грати. Так, Саша там щось робить. Саша там десь пропав, десь він. Ну, зараз на карті глянемо. Він стоїть на низу. Чекає нас. Так. Ну, а ми тим часом працюємо. Так, зачекайте, я сохранюсь. Так. Пацани, Саша їде за мною. Саша їде за мною. Що я це взяв, бо я бачу, що прицеп їде. От гляньте на карту. Саша їде за мною, бо бачу, що прицеп. Їде до мене прицеп під'їжджає. Якщо під'їжджає прицеп, значить під'їжджає Саша. Так. Зараз давайте йому. Так. Давайте сядемо в його трактора зараз. Зараз вилазимо з комбайна, хочу, щоб він трохи помолотив, але як йому об'яснити, ми ж без відеозв'язка граємо. Як йому об'яснити це, я не розумію так. Тому отако. Вилазимо, йдемо до нього. Так, він там в тракторі сидить. Де ж той Саша? Їде, їде. Так. Все, надіюсь, він догадається сісти в комбайн. Так. Ну, Саня. Він не розуміє, блін.
Він не розуміє. О, їде сюди, так? Та блін, ну як йому об'яснити? Ладно, пацани, увімкнусь, коли вже Саша пойме. Так, хлопці і дівчата, я Саші написав, що він сідав в комбайн, молотив, я йому в телеграм написав, і він зараз сідає молоти, зараз буде молотити, так. Що він щось нічого не робить. Ага, під'їжджає. Та ти ж поле топчеш. Так, він нехай собі молоти, пацани, ну а ми будемо за ним слідкувати і дивитися. Зараз подивимось. Якщо не буде цих огріхів, то будемо молотити. Так. Саня красава, молоти по загонці. По загонці все так, як і треба. Так. Поки що, вроді би, огрехів нема огрехів. За ним огрехів я не бачу. Ух, ой, блін, як літак, ви бачили, як літак бризкнув? От і огріхи є. Є потихеньку за Сашою огріхи. Ну добре, ладно, один огріх був. Він залишив тільки один огріх. Що, ще один? Ні, поки що вроді би нема. Дивіться, от така от картина. І тут пісня, і тут такий тренд. Випускайте Кракена. Ту-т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 у. Саша фан молоте. Давай, давай, Саньок, пішов. Сохраняємось. Оп, огріх ще один. Ну да ладно, це просто баг, пацани. Бачите, в Саші там баг. Саші огріха не висвічує. Ну, давай їдь, чого ж ти не їдеш? Чого ж ти не їдеш, Саша? Щось він не їде, давай, о. Пішов, пішов. Так, а ми поки що сядемо в його Джондіра. Ось такий от нього Джондік тут топовий. І розвертаємось. Думаю, поїдемо, може, до нього тако. Поїздимо біля нього там, покатаємось. Так, погнали. Ох, як пішло добре. Оцього гріхи то таке діло позбираємо. Так, он він молоте. Так. Ну і хай продовжує молотити. Нормально так. О. Так. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, поділитися цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!